Бачили, щоб ніхто не казав, що я не бачив, так? Я так думав, довго думав, щоб е, прочитати для гумористичного вечора. У мене, в принципі, вірші не дуже так гумористичні, хоча інколи буває. А, я, наприклад, можу запропонувати деякі мої а, вільні переклади пародії. Вільним перекладом я називаю а, переклад якоїсь пісні, який є а, не, не, недослівно точним. Наприклад, була відома така пісня групи «Жуки». Їсти дай, легко у любов ти гралася, зараз краще ти б сховалася, бо я голодний, їсти дай. Де ж пішла вона, я не знав, вона німа. Мовив, щось не те, бо пусте, це черевце, їсти дай. Ще не кінець, там ще був третій куплет. Ти ж бо знай, вже не той, ким був до того я, це скелета, може, тінь моя. Як голод є, то вже не рай, ну а ти мені ж бо їсти дай. Ще в мене була колись така а, вільний переклад, пародія на а, відому популярну групу «Орли». А, це була пародія також на Радянський Союз, тому там є таке слово, як сексоти. Сексоти – це секретні сотрудники, скорочення, тобто кагебісти, так? На пустельній дорозі, холод в патлах моїх, Теплий сморід сексотів у повітрі стоїть. Попереду здалека мені світло дрижить, не спав я цілу ніч, не бачу я, спинитись мушу на мить. Вона ж у дверях та й стане, моїм вухам же край. Та й думаю, я гадаю собі, це може так воно, може це рай. Свічку вже запалила, шлях казала мені, голоси кричать в коридорі, слався Сталіне, о ні. Запрошуємо в готель Каліфорнія. Любо так у нас, любо так у нас, добре так у нас. Безліч місця готелі Каліфорнія. Будь-коли на рік, будь-коли на рік, йди до нас Сибір. А його Сталіном звати, наче він має цілий кут, він має стільки добрих, добрих слуг, що ворогами стають. Як нас дурять донині, мій літній піт. Хтось сьогодні ще жиє, ну а хтось мертвий дід. Тож гукнув капітана, куди це я забрів? Він же, у нас це тут не віднині, ну а спокон віків. Ще комуністи не стихли, бо ще досі кричать. Збудять тебе серед ночі, лиш щоб це тобі та й сказать. Запрошуєм в готель Каліфорнія. Любо так у нас, любо так у нас, добре так у нас. Як будеш тут жити в готелі Каліфорнія, файний ще сюрприз, файний ще сюрприз, наверху в нас низ. Дзеркала на стелі, в шампанському лід, ми усі є в'язні, тут знай це ти та не квит. Та й на Раді Верховній вони зібрались на піст. Діамантові ножі всі мали, все ж всі, всі кусали не свій хвіст. Все, що пам'ятаю, було, двері хотів знайти, знайти хотів я візу там, де я був якраз перед тим. Постій, мовив сторож, закритий це рай, заїжджай собі ти скільки влізе, та не виїжджай. Кінець. А скільки нам ще часу? Скільки хочу, так? А тоді я, можливо, повернуся до тих віршів, які я писав протягом мого там дитинства, підліткового віку. А я тоді дуже любив, ну, знайомитися з дівчатами, і кожне знайомство це в мене перетворювалося або в пісню, або щось подібне. А, ну, ці пісні не завжди були радісні, але деколи вони такі кумедні. Пропоную вашій увазі наступну. Моє розбите серце я склею щоразу, а ти б'єш, розбиваєш це серце, як ту вазу. Мою любов невтішну постійно відкидаєш, а серце кришталеве знову-знову розбиваєш. Моя біда у тому, люблю дівчину грішну, вона така сяка, не слуха пісню цю невтішну. Мою любов запеклу постійно відкидає, на мене не чекає, від мене все втікає, вона мене не любить, І пісні цю запеклу вона страждати мусить, і стане пару в пеклі. Вона на мене навіть уваги не звертає, хай знає, най відчує, як я тепер страждаю, хай знає, най відчує, як я її кохаю, нехай мене полюбить, бо я так хочу і бажаю. Чому вона до мене жалю в серці та й немає, чому вона про мене нічого ніц не знає, чому вона такая, не хоче йти до раю, мене вона не знає і знати не бажає, чому вона такая, такая гордовита, немов мені не рівня і не для мене шита. Кінець. А, що в мене ще є час, можливо, я ще щось ну, ще дещо так заспіваю, почитаю. Наприклад, в мене була така коротенька пісенька вірш, яку я, в принципі, ніколи не зачитував, але вона така кумедна. Я тоді ще навчався на п'ятому курсі, це було п'ятого вересня дві тисячі восьмого року. Нині середу на пари, полетів я на тій парі, ген за сині хмари, бо до нас прийшла дівчина, така неначе свято, і прийшла вона до нас основи права викладати. Так, думаю, що би вам ще так зачитати. Кумедного в мене мало, кумедного. Я ще колись дуже любив а, писати різні пародії на а, пісні Скрябіна. Можливо, щось з цього зачитаю. Сплю собі один, коли біля мене нема дівчин. Сплю собі я сам, коли біля мене нема тих дам. А я росту, белію, старію, вмираю, а наша та правда так і не знаю. Боюся її і від неї тікаю, і в стінах своїх один засинаю. Сплю собі один, і зовсім проблем я не маю з цим. Сплю собі я сам, і раджу так спати, та й, та й всім вам. І ще знову на Скрябіна. Там, де брудно на стінах, там, де брудно на стелі, танцюють танець пінгвіна, страшно веселий. Там, де мухи на стінах, там, де мокро на стелі, танцюють танець пінгвіна, страшно веселий. Там, де жарко в пустелі, там, де небо це стеля, танцюють танець курчаток наші дівчата.
Ще в мене колись була одна така пародія на Пономарьова. Зранку до ночі відкриваю очі, зранку до ночі очі твої. О, зранку до ночі, даруєш тамагочі, зранку до ночі, тільки ним. О, з ночі до ранку відкриваю банку, з ночі до ранку, банку мою. О, з ночі до ранку миємо банку, а я не їм її, не їм її, о, все. Я не знаю, що ще. А, в мене ще є. Наприклад, така а, пісня. Взагалі вона для дуету, ну, зараз спробую зробити таку мі- мініатюрну виставу. Чи вийдеш за мене, любове моя, за кого чекаєш, чи в серці там я?
Не знаю, не знаю, а я ще мала, мабуть, вийду заміж за кого.
Летить моя думка у височині, чому відмовляєш ти зараз мені?
Не знаю, не знаю, сама не своя, мабуть, вийду заміж за багатія.
Чому не виходиш ти заміж тепер, коли я так хоче оцей мільйонер?
Чекаю на принца, на білім коні, подобатись мусить, він дуже мені.
Не можу я їсти, не п'ється їй чай, дурманиш ти розум, моя Лореляй.
Напився отрути, та я ще мала, не ношу я рути і не люреляй.
Ти станом чаруєш, краса ж вояка. Твій погляд, мов лазер, мене опіка.
Не хочу це чути, і знати все я.
Зів'янеш ти квітко у свої фанати усі.
Чекатиму далі на принца Алі, що зірве для мене всі квіти землі.
На принца чекаєш на білім коні, не буде співати тобі він пісні, бо знайду принцесу у кращім вбранні, вона припаде до вподоби мені, забуду про тебе і не згадаю, о ні. Що ще читати?
На біс. А, зараз я щось хотів почитати, не знаю що. До речі, недавно я а, вчора написав маленьку прозу. А, хочете послухати її? Добре? Двоє асистентів кафедри теоретичної фізики Орест та Микола, за сумісництвом лідери двох християнських спільнот, одного разу дуже сильно захотіли запросити на реколекції проповідувати апостолів Павла та Силу. Оскільки ці апостоли жили в першому столітті, то юним науковцям довелося зробити прорив в науці та вигадати машину часу, застосувавши яку успішно запросили апостолів до нашого часу. По дорозі до УКУ їх зустріла відома популярна ворожка Уляна, що зробила в експресі собі рекламу. А з тої <clears throat> віщунки мав мер Львова великий заробіток, ще більше, ніж з розкопування та закопування доріг та будівництва стадіонів. Бо в Україні ворожка і гадалка, е, професію ворожки і гадалки внесено до Державного реєстру професій. І тому ця віщунка, як порядна законопослушна громадянка, платила податки на додану вартість та в державну казну. Отже, цілу дорогу вона йшла за апостолами і кричала: «Ці люди Всевишнього Бога, що звіщають вам путь спасіння, підіть з ними до церкви, подайте на десять служб, а потім знов до мене, і тоді в мене краще вийде з вас знімати порчу викачуванням яєць». Надоїло то Павло, він сказав: ну ти й капітан очевидець, хто ж не знає, що ми апостоли? Велю духові в тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї. І в ту ж мить з неї вийшов віщий дух, що вона навіть не змогла передбачити, що в Росії виграє вибори Єдина Росія. Побачили урядовці, що більше з неї нічого не надоїть, і мер разом з губернатором повели апостолів в тюрму, сказавши, ми бачили, як вони розвішували листівки з зображенням президента в індійському національному одязі з червоною цяткою на лобі. Їх міліціонери побили, забили ноги в колоди і посадили в одну камеру до тих, що відбили носа статуї Антихриста. Павло та Сила опівночі молились і співали Богу, а в'язні, слухаючи їх, дивувалися, що це за приколісти. Аж раптом зробився землетрус великий, що в підвалини в'язниці, в'язниці і зненацька відчинилися всі двері, і кайдани на всіх розв'язалися. Збудився тюремник, побачив відчинені в'язничні двері і вирішив зробити харакірі. Однак Павло його зупинив, кажучи: та що ж ти робиш? Ми всі тут на тебе чекали. І той дуже здивувався, що це за приколісти, чому вони не втекли, якщо мали таку можливість, і з того здивування аж навернувся і охрестився. А до того він був комуністом, кучмістом, кагебістом, атеїстом у третьому поколінні. Потім меру з губернатором стало скучно, і вони сказали, що апостолів відпустили. Але Павло не захотів, кажучи: нас, почесних громадян Риму, без суду і слідства прилюдно побили, кинули в тюрму. А тепер таємно нас виганять? Ні, хай самі прийдуть і виведуть нас. Як це вони почули, то дуже злякалися, кажучи: наші тьоті за тисячу євро собі візи до Риму купляли, а тут до нас почесні громадяни Риму приїхали, ми їх не пізнали, і пішли до них дуже вибачалися, то попросили їх вернутися назад до свого часу. Ну, це така коротка алюзія на одну популярну історію е, Нового Завіту.